Бути сильнішим, сміливішим і хитрішим. Наймолодші дзюдоїсти на щорічному міжнародному турнірі «Кубок Динамо» упродовж дня демонстрували і хорошу підготовку, і високий технічний рівень. Як і щороку на змагання приїхали спортсмени із більшості областей України.
Змагання ці проходять кожного року, вони дуже потужні, сильні. Біля 500 учасників змагаються зі всієї України. І навіть є із Польщі, і з ближнього зарубіжжя.
По черзі на татамі виходять юні хлопці. У нелегкій боротьбі кожен мріє здобути перемогу, аби пройти до наступного етапу змагань.
Я використовував передню підножку, але він неправильно брав захвати і отримав шиду. Але так він був дуже сильний і так був достойним суперником.
Ти взагалі сподівався, що переможеш його?
Не знаю. Думав, що буде нічия, був дуже сильний.
Опонент дуже буде важкий. Ледь на останніх секундах його кинув і так дістався перемоги. Так буду продовжувати далі.
Подивитися на інших та показати себе приїхали до Львова і польські дзюдоїсти. Певні, в Україні хороший професійний рівень, і тут можна багато навчитись.
Przyjechaliśmy tutaj, ponieważ poziom judo na Ukrainie jest bardzo wysoki.
Ми приїхали сюди, тому що рівень дзюдоїстів у вас дуже високий і ваші діти дуже добре навчені.
Wielu wspaniałych zawodników tu się wychowało, no i dzieciaki są szkolone naprawdę dobrze.
У нас немає такого високого професійного рівня, аби діти могли поспарингувати.
My nie mamy takich możliwości, żeby sparować z tak fajnymi dzieciakami, dlatego przyjeżdżamy.
І тому ми тут.
А кожен з учасників, який упевнено здобув перемогу, зможе іще раз показати свою міць уже на чемпіонаті України.